Перед нами видніється центральний римо-католицький костел Мукачева, це костел Святого Мартина. Ну, оскільки, знову ж таки, святий Мартин є покровителем цього міста. Костел свої традиції веде ще з 14 століття.
Смотрящий, да?
Зокрема, збереглася каплиця в готичному стилі біля цього костелу того часу. Сам цей храм, що зараз ми бачимо, він багато разів перебудовувався, видозмінювався. Ну і остання вже перебудова була аж наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Саме в той час він набув такого вигляду, який ми можемо бачити його зараз, сьогодні. А ми зараз пройдемо з вами ще до одного палацу. Ми були, наприклад, в Мукачівському замку, та ним володіли князі Ракоці. Але замок це мав дуже великі товсті стіни, було холодно, сиро. Відповідно, він призначався тільки для оборони. А була потреба в приміщеннях, наприклад, будівлях для цих князів, які володіли великими землями, великими коштами, де б вони могли проживати постійно. Тобто вони в замок навідувалися виключно там перевірити сторожу, поновити, ну, на роботу як. А проживали вони в палацовому комплексі, до якого ми зараз з вами підійдемо, який також своїм корінням сягає ще часів пізнього середньовіччя. Отже, зараз заходимо.